Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо пробувати метод заробітку на яблуках. Зокрема, десь орієнтовно за годинку вдалося назбирати тридцять кілограм яблук. Їх я вже зважив, і з них ми сьогодні будемо робити сік. Порахуємо, скільки вийде продати готовий сік і чи вигідніше було б їхати і просто продати їх на базарі по десять гривень. Знаходимо яблука серед поля, нічийого, і збираємо їх. Бажано більші. Такі ще ті зірвемо, повно на землі. Вони нікому не потрібні, бо валяються тут і гниють. Тому нам на виробництво соку підуть люкс. Такі більші, великі. Може, якраз самі опадають. Більші краще чистити, тому треба брати більші. О. Так, зважив я всі яблука разом потрошки. Загалом вийшов майже тридцять один кілограм. Чистили ми тридцять кілограм яблук. Ось скільки вийшло готового продукту, так би мовити. А це відходи з тридцяти кілограм. На те, щоб почистити, знадобилося година десять. Ось. Чистили ми двоє, тому якщо будете самі, то знадобиться, напевно, мінімум дві з половиною години. Заберемо і потрохи закидаємо. Тільки того жмиху вийшло. Ще сік. Тепер це все треба процідити через марлю. Завершили ми вичавлювати сік. Загалом на це пішла одна година. І з тридцяти кілограм яблук вийшло дванадцять літрів чистого соку.
Будемо рахувати, по скільки продають сік і чи реально на цьому заробити одну тисячу гривень за день.
Отож, я переглянув ціни в інтернеті, переважно літру соку продають за тридцять-тридцять п'ять гривень. Ми назбирали дванадцять літрів по тридцять п'ять гривень, це виходить чотириста двадцять гривень за кілька годин. Якщо продавати яблука в роздріб, там плюс-мінус по десять гривень, це би за тридцять кілограм вийшло триста гривень. Отож, думаю, якщо вичавлювати сік, суто збирати яблука, мати де знайти яблука, велику кількість, то за день можна мати спокійно одну тисячу гривень. Якщо ви маєте прес для соку, він трошки коштує, звісно, це справа буде набагато швидше, ніж сіковичавлювачкою, я її так називаю. Це буде набагато швидше, соку вийде більше і часу ви потратите набагато менше, але заробити тисячу цілком реально.